Сьогодні будемо робити суперенергоефективний та недорогий сервер для системи керування розумним будинком Home Assistant Supervised на базі одноплатного комп'ютера Orange Pi Zero 3 2 ГБ. Якщо ви дивитесь це відео, то тема розумного будинку вам цікава, або ж ви вже в ній, або ви тільки до неї приходите. В якийсь момент ви придбаєте розумну розетку, спробуєте, як вона працює, вам сподобається, але ж потім почнете купувати інші пристрої. А в момент, коли ви стомитесь на Wi-Fi датчиках міняти батарейки раз в півроку, а захочете міняти їх раз в 2 роки, а ви прийдете до Zigbee пристроїв. Для того, щоб працювали Zigbee-шні пристрої, вам доведеться придбати який-небудь хаб. Для роботи пристроїв з екосистеми Tuya вам доведеться придбати туяшний Zigbee хаб. І тут підходимо до наступного моменту. Це пристрій належить до екосистеми Aqara, він буде працювати лише з шлюзом екосистеми Aqara. Тобто вам доведеться придбати ще один шлюз. І тут у вас вже два шлюзи в будинку. Але біда в тому, що шлюз Aqara з Tuya шлюзом ніяк не взаємодіють. І за допомогою акарівського пристрою ви не можете керувати туяшним пристроєм. І ось тут нарешті ви прийдете до систем керування розумним будинком. Вони безкоштовні, їх не так багато, це OpenHabian, Homebridge, Domoticz та Home Assistant. І ось тут буде перша рекомендація, одразу дивіться на Home Assistant. І на сьогоднішній день це, мабуть, самий найкращий варіант. Неймовірна кількість інтеграцій, дуже хороше ком'юніті, дуже велика кількість різноманітних інструкцій. У вас виникне питання, на що можна встановити Home Assistant. Для того, щоб спробувати Home Assistant, вам насправді не потрібно ніяке обладнання, вам потрібно лише комп'ютер з Windows 10, на Windows встановити віртуальне середовище, наприклад VirtualBox, і на VirtualBox вже встановити Home Assistant. Спробувати можна, але користуватись на постійно – це не варіант. Від сервера розумного будинку потрібно, щоб він працював 24 години, 7 днів в тиждень, без відпочинку і ще при цьому мало споживав. І от за час існування Home Assistant з'явилась неймовірна кількість різноманітних інструкцій, різноманітних міфів, і сьогодні деякі міфи ми трішки розвіємо. Для встановлення Home Assistant частенько вибирають TV-бокси, це дуже дешевий пристрій. Вартість починається десь приблизно від $18. Тут стоїть RK3528 процесор, 4 ГБ оперативної пам'яті і MMC карта на 64 ГБ. На подібний пристрій можна встановити Home Assistant, він буде працювати, але я рекомендую все ж таки обходити TV-бокси стороною, бо цих TV-боксів неймовірна кількість. І якщо ви все ж таки вирішите піти цим шляхом, шукайте TV-бокс, на який гарантовано можна поставити Home Assistant. Але TV-бокс завжди можна використати за призначенням, дивитись на ньому якісь кіношки. Наступний популярний пристрій, який обирають для сервера розумного будинку, це одноплатні комп'ютери. У якості накопичувача на дешевих одноплатних комп'ютерах буде використовуватись microSD-карта. У microSD карт є особливість рано чи пізно вилітати, тож рекомендується одразу купувати з маркуванням А1 або А2. Ці microSD карти трішки довше проживуть, але також не забувайте робити бекапи сервера. Найпоширеніший міф в тому, що одноплатні комп'ютери на ARM-процесорах споживають в рази менше, ніж міні-ПК.
Але тут дивлячись, що з чим порівнювати. Якщо порівняти Intel процесор N100 з Broadcom BCM2712, BCM2712 стоїть саме в Raspberry Pi 5, то ви побачите, що у N100 TDP 6 Вт, а у Raspberry Pi 5 12 Вт. TDP – це Thermal Design Power. Система охолодження повинна бути сконструйована так, щоб виводити 6 Вт тепла та 12 Вт тепла. І, на жаль, цей параметр прямо не передає, скільки може споживати система. Але якщо подивитись на загальну продуктивність, то N100 відсотків на 30 швидший, ніж Raspberry Pi 5. Orange Pi Zero 2 та Orange Pi Zero 3 споживають приблизно 2-3 Вт електроенергії при використанні як сервер Home Assistant. Міні-ПК Soya на процесорі N3350 споживає 2-4 Вт при тих самих умовах. Продуктивність процесора, який тут стоїть Intel N3350, десь така сама, як у Raspberry Pi 4. Але ця машина споживає навіть менше, ніж Raspberry Pi 4. На AliExpress така коробка коштує біля 50-60 доларів. Всередині мінімум 4 ГБ оперативної пам'яті і мінімум 64 eMMC карта. І цього цілком з головою вистачає для того, щоб тут працював сервер розумного будинку. Але у цих коробок виявився один негативний момент. На деяких версіях ця коробочка автоматично не стартує, якщо відновлюється живлення. Моя коробочка працює бездоганно. А якщо вам не зовсім повезло і ви придбали таку коробочку, яка не хоче стартувати при відновленні живлення, то можна придбати плату для розробників на ESP32, програму для цієї плати, яка вмикає один пін при появі живлення. Я викладав в телеграм-каналі, ви можете зайти на телеграм-канал і десь там знайти цю програмку. І тоді ESP32 при відновленні живлення буде вмикати цю коробочку. Така міні-ПКшка приїде в готовому корпусі, є купа USB-шних виходів. І от моя рекомендація буде в першу чергу дивитись на міні-ПКшки. Одноплатні комп'ютери – це в першу чергу пристрої для того, щоб робити якісь саморобки. На одноплатниках є гребінки, які можна використовувати для того, щоб підключати якісь сенсори. Але якщо ви не знаєте, що робити з цією гребінкою, то купуйте міні-ПК. Але їх також цілком можна використовувати як сервери розумного будинку. Якщо ви в гуглі запитаєте, як встановити Home Assistant, то ви знайдете мільйон інструкцій, як це зробити на Raspberry Pi 4. На питання, чому ж саме одноплатники такі популярні, потрібно звернутися до Raspberry Pi 4. Коли з'явилась Raspberry Pi 4, вона коштувала від 35 доларів. Що таке 35 доларів для якогось американця? Тож вони моментально стали популярними і на них почали вставляти не тільки Home Assistant, а все, що тільки можна. І навіть те, що не можна. Але під час коронавірусу почався дефіцит чіпів. І це призвело моментально до того, що Raspberry Pi 4 з 4 ГБ оперативки стала коштувати понад 120 доларів. І от під час подорожчання користувачі почали дивитися на інші варіанти. Зараз 4 ГБ версія коштує 66,5 доларів. Ціна суттєво впала, але купувати навіть за ці гроші Raspberry Pi 4 не потрібно. Бо трішки дорожче ви вже можете придбати Raspberry Pi 5 з 4 ГБ за 81 долар, Або ж трішки дешевше придбати Orange Pi 5 за 75 доларів. Orange Pi Zero 3 з 4 ГБ оперативної пам'яті коштує 33 бакси. Питання, як же все-таки обрати саме той одноплатник? І ось тут вам допоможе сервер gadgetversus.com. Саме за допомогою цього сервера можна порівняти різні процесори Broadcom 2711, який стоїть на Raspberry Pi 4, та Allwinner H618, який стоїть на Orange Pi Zero 3, і також на Orange Pi Zero 2V. Дивитись одразу на продуктивність процесора: 13 800 Христон міпсів у Orange Pi Zero 3 і 22 700 міпсів у Raspberry Pi 4. Продуктивності Raspberry Pi 4 вистачає навіть на розпізнавання облич. Але навіть на H618 можна встановити Home Assistant, і зараз подивимося, як це все буде працювати. На сайті Home Assistant є розділ інсталяції. Тут є інструкції та неповний перелік пристроїв, на які можна встановлювати Home Assistant. А також є ось така табличка. Для початківця ця таблиця нічого не означає, бо розібратись тут самому майже нереально. Якщо на ваш пристрій можна встановити Home Assistant Operation System або ж HAOS, то ставте в першу чергу HAOS. В ньому є вбудований супервайзер, магазин аддонів. Супервайзер буде слідкувати за оновленнями аддонів і за оновленнями операційної системи. І це найкращий варіант для встановлення. Другий варіант – Supervised. Тут також є супервізор та магазин аддонів, але немає повного тотального контролю над операційною системою. Його потрібно встановлювати на вже встановлену операційну систему. Рекомендована операційна система для цього варіанта Debian 12. На інші операційні системи можна встановлювати версію контейнер та Core. Там немає супервайзера та магазину аддонів. Але версію Core можна встановити навіть на OpenWrt, тобто можна встановити навіть на роутер. Ці два варіанти для початківців точно не рекомендовані. Інструкцій по встановленню Home Assistant Supervised в інтернеті неймовірна кількість. І дуже добре, що деякі інструкції є московицькою мовою. Якщо будете користуватись саме цими інструкціями, то розумний будинок вам не пробачить. Програмне забезпечення для Orange Pi Zero ви можете завантажити з сайту Orange Pi. І от якщо вам потрібно поставити Home Assistant, то забудьте про Orange Pi, Ubuntu, а також про Armbian та Raspberry Pi OS. Вам потрібно імідж Debian. Знаходите імідж з версією ядра 6.1 і завантажуєте собі на комп'ютер. І тут потрібно пройти маленький квест. На комп'ютер завантажиться 9 заархівованих файлів. І в цих файлах потрібно знайти лише один імідж. Orange Pi Zero 3 Debian Bookworm Server. Bookworm – це назва Debian 12, і на початок 2024 року саме Debian 12 вам і потрібен. Для запису на miniSD карту я використовую Balena Etcher. Такими перехідниками бажано не користуватися. Вставляєте microSD карту в адаптер, і під'єднуєте до комп'ютера. В Balena Etcher обираєте потрібний файл, на який носій буде записуватись, і натискаєте кнопку Flash. Якщо Balena Etcher буде видавати помилку, то можна вимкнути на деякий час антивірус, або перезавантажити комп'ютер, або пересвідчити, що ви заливаєте саме той файл, а не архів. Вставляємо microSD карту в наш Orange, Ethernet кабель і вмикаємо живлення. Для такого використання Orange Pi Zero 3 буде краще, ніж Orange Pi Zero 2V, тому що тут вже є Ethernet. У більшості випадків цей сервер буде лежати біля вашого домашнього роутера. З'єднання по Ethernet кабелю стабільніше, ніж по Wi-Fi 2.4, а по Wi-Fi 2.4 стабільніше, ніж по Wi-Fi 5. На Orange Pi Zero гігабітний Ethernet. Для роботи розумного будинку такої великої швидкості і не потрібно. Для того, щоб знайти одноплатний комп'ютер після під'єднання через Ethernet, заходимо на роутер, списки клієнтів і дивимось Orange Pi Zero 3 192.168.1.49. Відкриваємо PuTTY, вказуємо IP-адресу одноплатника, порт 22, Connection Type SSH. Відкриваємо, приймаємо ключі, логін Orange Pi, пароль Orange Pi. Для того, щоб встановити Home Assistant Supervised на Debian, на якийсь міні-ПКшка на Intel чи на AMD, рекомендую користуватись інструкцією з Community Home Assistant. На Community Home Assistant ви також знайдете інструкції і для Raspberry Pi, а в описі під відео ви знайдете посилання на інструкцію для Orange Pi Zero 3. Пройдусь по цій інструкції для того, щоб вам було зрозуміло, що і як робити. Команда sudo з ключем I вмикає режим суперкористувача. Пароль суперкористувача Orange Pi. Наступна команда складається з трьох команд. Apt update оновлює репозиторій програмного забезпечення, apt upgrade оновлює операційну систему, apt autoremove видаляє лишнє та застаріле програмне забезпечення. Виконання цієї команди займає деякий час. Apt fix broken install виправить помилки програмного забезпечення, яке вже встановлено. А далі за допомогою apt install буде встановлено деяке програмне забезпечення, яке потрібне для роботи Home Assistant. Після виконання цього процесу обов'язково потрібно перезавантажити операційну систему. І тут допоможе команда Reboot. Після завантаження переходимо до розділу 2, потрібно встановити OS-агент. Актуальну версію OS-агент ви знайдете на GitHub OS-агент. На момент запису відео актуальна версія 1.6.0, а вам потрібен файл для архітектури процесорів AArch64. Якщо версія OS-агента зміниться, то потрібний файл ви можете завантажити за допомогою команди wget. Тож знову переходимо в режим суперкористувача і завантажуємо актуальний OS-агент. Після завантаження розпаковуємо та інсталюємо. Переходимо в розділ 3 і завантажуємо інсталяційний файл Home Assistant Supervised.
Інсталюємо Home Assistant Supervisor. Нам пропонують обрати тип машини, обираємо Raspberry Pi 4 64. Можна спробувати Android C4. Якщо все пройшло добре, то в результаті ви отримаєте ось таке повідомлення. Home Assistant через кілька хвилин буде доступний за такими адресами. Копіюю адресу і обов'язково в кінці має бути вказано порт 8123. А от далі потрібно зачекати. За допомогою команди docker ps ви можете подивитись, чи завантажились якісь контейнери Docker, чи не завантажились. Контейнери досить об'ємні, їм потрібен деякий час, щоб завантажитись. Хвилини через дві команда docker ps показала, що деякі контейнери вже з'явились. Якщо зараз зайти на веб-сторінку Home Assistant, то ви побачите ось таку заставку Preparing Home Assistant. Потрібно почекати ще 3-4 хвилини. За портом 4357 працює Home Assistant Observer, оглядач. Зараз він показує, що з супервайзером все добре, але є два червоних записа: не підтримувана версія cgroup і статус системи Unhealthy – нездорова. Помилка «нездорова система» пропаде після перезавантаження системи. А от помилку з версією cgroup потрібно виправляти руцями. Справа в тому, що в актуальному докері використовується cgroup версії 2, а Home Assistant вміє працювати лише з cgroup версією 1. І ось нарешті Home Assistant завантажено, створити мій розумний дім. Вкажіть логін та пароль користувача, створити обліковий запис, оберіть місто та країну і рекомендую вам ввімкнути збір статистики. Це допоможе розробникам Home Assistant зробити кращий Home Assistant. При першому включенні одразу знайшлись сумісні пристрої. На одноплатному комп'ютері є Bluetooth-адаптер, він автоматично підтягується і підтягує за собою iBeacon Tracker та Xiaomi BLE. Також автоматично підтягуються пристрої WLED. Заходимо в налаштування і бачимо, що там є дві помилки. Не підтримувана система версія cgroup, можна цю помилку просто ігнорувати, але ми її виправимо. Повертаємось в інструкцію, розділ 4, заходимо знову в режим суперкористувача, переходимо в каталог boot і нам потрібно відредагувати файл boot.cmd. Boot.cmd – це команди, які виконуються при завантаженні операційної системи. В цьому файлі потрібно знайти один запис і закоментувати його за допомогою решітки. Під цим записом потрібно додати інший запис, який буде вимикати перевірку cgroup. І після цього за допомогою команди mkimage внести зміни в скрипт завантаження.
Виконуємо перезавантаження. І якщо ви все зробили добре, то ви отримаєте статус Supported, підтримуваний, і Healthy, здорова система. Налаштування, система, устаткування, і потрібно трішки зачекати, щоб система оновила завантаження процесора та завантаження пам'яті. Голий Home Assistant в середньому завантажує процесор на 2-3%, а оперативної пам'яті займає 600-700 МБ. Якщо у вас є бажання використовувати Wi-Fi мережу замість Ethernet мережі, заходите в налаштування, система, мережа, налаштувати мережеві інтерфейси, обираєте WLAN 0, вказуєте IP-адресу або отримувати автоматично, або статичну IP-адресу. Якщо оберете статично, то потрібно буде вказати адресу. Я обираю поки що автоматично. Пошук точок доступу, обираю точку доступу 2,4 ГГц, обираю тип шифрування WPA PSK і ввожу пароль. Зараз Orange Pi Zero підключена і по Ethernet, і по Wi-Fi. Роутер бачить два мережевих пристрої і кожному присвоєна своя адреса. Підключив Zigbee адаптер на EFR32MG21. Для того, щоб пересвідчити, що він підключився, налаштування система, все обладнання, і там знаходимо пристрій TTY USB. В моєму випадку це пристрій TTY USB 0. В Home Assistant є рідна інтеграція для Zigbee пристроїв Zigbee Home Automation. Вона повинна була автоматично підтягнутися, але чомусь не захотіла. Заходимо в налаштування інтеграції, додати інтеграції і шукаємо Zigbee Home Automation. Інтеграція вказала нам на Zigbee контролер, обираємо його, стерти налаштування мережі та створити нову мережу. Тепер можна додавати якісь Zigbee пристрої. Додати пристрій через цей пристрій. І в мене є два тестові пристрої, переводжу їх в режим з'єднання з Zigbee координатором. Пристрої під'єднались, і тепер цими пристроями можна користуватись. Але пустий Home Assistant – це не те навантаження, на яке хочеться подивитись. Тож я вирішив повністю перенести сервер розумного будинку на Orange Pi Zero 3 і подивитись, як це буде працювати. Я зробив бекап свого основного сервера і вирішив відновити цей бекап на Orange Pi Zero 3. Основний сервер я вимкнув, Zigbee Stick я з нього зняв і переніс на Orange Pi Zero 3. Відновлення з бекапу зайняло приблизно 15 хвилин. І після відновлення обов'язково потрібно зробити перезавантаження. Бо аддони будуть працювати, а Home Assistant буде показувати, що аддони не працюють. Не вірте коту, просто перезавантажте Home Assistant. Після перезавантаження майже все працює добре.
В Linux є утиліта htop, яка показує завантаження процесора та завантаження оперативної пам'яті. І от при немаленькій кількості аддонів використовується приблизно 1,2 ГБ оперативної пам'яті. Тобто мінімальний об'єм оперативної пам'яті має бути не менше 2 ГБ, а краще 4 ГБ. Додав інтеграцію системний монітор, середнє навантаження процесора приблизно складає від 5 до 10%. При споживанні електроенергії 1-2 Вт. Моя міні-ПКшка на процесорі N6005 та двома 10-гігабітними портами споживала до 14 Вт. Але після того, як я прибрав 10-гігабітну плату, вона почала споживати 8 Вт. N6005 – це дуже продуктивний процесор. І цей процесор приблизно разів 8 швидше, ніж Allwinner H618. У разі використання Home Assistant на Allwinner H618 та на якихось ТВ-боксах деякі можливості вам будуть недоступні, наприклад, голосове керування.
Hey Jarvis, turn on living room lights.
Для того, щоб показати різницю в продуктивності, я зроблю простий тест. Заходимо в ESP Home і створюємо нову ноду на ESP32. Буде деякий початковий код, ми нічого не робимо, натискаємо на кнопку Install, нам потрібно подивитись, як довго будуть компілюватись файли. І на компіляцію файла пішло 449 секунд. Та сама задача на процесорі N6005 займає 59 секунд. Тож, якщо ви плануєте використовувати голосове керування і багато компілювати різних файлів, то одразу дивіться на міні-комп'ютери на Intel N100. Але якщо вам потрібна дешева система і суперекономічна, то можна цілком дивитись і на Orange Pi Zero 3. І ось на цьому буду завершувати відео. Пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити, але перед тим, як у якості сервера ви оберете одноплатник, рекомендую вам все ж таки спочатку підрахувати кінцевий результат, бо крім одноплатнику вам доведеться придбати носій, блок живлення, корпус та систему охолодження. Ну а зараз коротенько про те, чому Raspberry Pi 5 купувати також не потрібно. 4 ГБ оперативка $82. Orange Pi 5 4 ГБ пам'яті на RK3588S коштує $75. У цієї плати неймовірна кількість інтерфейсів, але є один маленький мінус – тут немає Wi-Fi чіпа. Якщо вам Wi-Fi буде потрібно, то доведеться її прикупити і встановити в окремий M2 слот. Але в цей слот можна встановити також SSD-накопичувач. На Raspberry 5 стоїть Broadcom 2712, на Orange Pi 5 стоїть Rockchip 3588S. У Rockchip літографія 8 нанометрів, 8 ядер 8 потоків, 4 ядра Cortex A55, 4 ядра A76, 3 МБ кеш пам'яті і максимальний об'єм пам'яті до 32 ГБ.
Використовується DDR4 та DDR5. Продуктивність графічного адаптера у RK3588S 610 гігафлопів проти 51 у BCM2712. І навіть на цьому можна зупиняти порівняння і не думати навіть купувати Raspberry Pi 5. Продуктивність процесора на 20% більша. Є декодування відео 4К 120 FPS та кодування відео в H265 та H264. У RK3588S є акселератор штучного інтелекту з продуктивністю 6 тера операцій в секунду. І це відповідь на те, чому ці плати часто знаходять в московицьких дронах, тому що штучний інтелект допомагає розпізнавати різноманітні об'єкти. Компанія Raspberry Pi досить непогано витратилася на маркетологів. Із цього одноплатника зробили ікону стиля, але, на жаль, технічно вони суттєво відстають від конкурентів. Але у Raspberry Pi є дуже велике ком'юніті і дуже багато різних плат, які можна використовувати разом з Raspberry. До нових зустрічей!